По готовності. Поїхали. У вас є можливість подивитися і поспілкуватися з представником мотосалону Suzuki на Подолі Іваном. Він біля мотоциклу стоїть, який привіз показати. Підходьте, розпитуйтесь. Можна протестувати мотоцикл, але протестувати в салоні, домовитись про тест-драйв, і Іван домовиться про те, щоб ви змогли проїхатись. Це у нас другий заїзд на час. Після закінчення другого заїзду ми даємо деякий час вам на передишку. Ми визначаємо переможців, розподіляємо призи, нагороди, нагороджаємо, і потім ви зможете проїхати цю схему у довільному порядку, в порядку черги на час і подивитися, наскільки важливо перші два рази і що вони показують. Тому що, проїхавши цю схему декілька разів, ви можете покращити свій час в порівнянні з першим, другим заїздом на дуже значний проміжок часу, на багато відсотків. Але перші і другі проїзди, це саме вони показують, наскільки високий ваш рівень. Так, а що це у нас було? Щось таке. Якась відміточка. Так, добре, маршали, що у нас? Без штрафів? 2:06, 0,96. 2 хвилини, 6 секунд, 96 сотих. Щось, якусь наліпку. Піреллі, мабуть.